Я думаю, що ми можемо моделювати абсолютно різні сценарії, і тут немає нічого, скажімо, чогось надзвичайного, так, і, і секретного. Все одно рішення будь-як, за будь-якого випадку буде ухвалювати військово-політичне керівництво, вони будуть так само, будуть і поради від наших партнерів, я думаю. До речі, не так давно якраз в Німеччині відбувалися моделювання ситуацій, пов'язаних з контрнаступом. Там було і наше командування, і американське, і з НАТО, які допомагають нам проводити і моделювати різні дії, пов'язані з контрнаступом. Тому, звичайно, що, що вони обговорюють в ситуаційних кімнатах, ми не знаємо достеменно. Тому ми не розголошуємо жодних секретів, бо ми їх не знаємо, ми можемо робити тільки з власні припущення.
Угу.
Отже, але, да, але дивіться, фактом залишається те, що всі публікації або західних аналітиків, експертів, чи наших, вони всі стосуються півдня.
Тоді давайте припущення обговоримо.
От ви візьміть, дев'яносто відсотків буде стосуватися, якщо контрнаступ, то південь. Тобто навіть е, наш заступник е, керівника воєнної розвідки, так, пан Скібіцький в інтерв'ю говорив про південь. Е, я хочу нагадати, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний в грудні давав інтерв'ю і говорив для The Economist про Мелітополь. Тобто, ясна річ, крім того, зрозуміло, що якщо ми говоримо про стрімкі наступи великими з'єднаннями, бригадами, які мають на озброєнні танки, бронетехніку, зробити це зовсім непомітно неможливо. І тому російські війська готуються до можливого наступу нашого на півдні, вони окопуються, вони укріпляють позиції, вони бояться дуже сильно нашого прориву там. Ну а ми, в свою чергу, готуємо резерви за кордоном для того, аби це було можливим. Чому південь так часто обговорюється і чому е, фактично підходи до Криму? Тому що це, е, скажімо так, ключ до можливої поразки Росії в цій війні от на території України. Це всі розуміють, тому що наступати на Сході важче, там ближче логістика у російських військ, у них а, там є певні укріплені позиції. Плюс, а, скажімо, там потрібно утримувати велику лінію фронту, кордону в процесі наступу. Чому південь? Витискаєте російське угруповання в Крим, все, перерізана логістика, з півдня загроза знімається. Те, що в них залишається, там ще частина з боку Маріуполя зі сходу, все. І тому, звичайно, що з цієї точки зору амбітніше і ймовірніше виглядає південь до контрнаступу, куди наші сили, я думаю, і готуються.